Привіт, вітаю вас на каналі XSPORT. Ми знову говоримо про чвертьфінал Євро дві тисячі двадцять чотири. Сьогодні на повістці дня у нас матч між Англією і Швейцарією. Дуже цікавий поєдинок. Не так однозначно тут все, як виглядає на папері. Всім це очевидно. У Англії колосальні проблеми, це не обговорив хіба що лінивий. І сьогодні ми про цю проблемну Англію поговоримо із Михайлом Цироком, автором статей і текстів для сайту XSPORT. Міша, тобі даю слово, починай говорити про Англію у негативному ключі, бо іншого таке враження немає.
Звісно, важко щось інакше сказати про Англію, від яку вважали головним фаворитом цього турніру, але от яка за співвідношенням підбору виконавців свого рівня і того, що вона демонструє, мабуть, найбільше розчаровує. Е, і важко насправді сказати, в чому причина, тому що ми бачимо, що Англія не створює достатню навіть кількість гольових моментів. Якщо, е, наприклад, та ж сама Франція створює, але не реалізовує, то Англія банально мало створює. Чому так? Ну, хто їх знає, але, але моментів немає. Якщо на початку ще можна було подумати, що причиною такої гри Англії є от просто обережна тактика Гарета Саутгейта, ця мінімалістична, коли команда забиває один і просто сидить у захисті, то потім же ж у нас був матч однієї восьмої зі Словаччиною, де словаки виходять вперед, і ти думаєш, ну ось же, ну ось нарешті хтось зараз змусить цих багатомільярдних ледарів е, пограти у футбол. А, а вони ні, моментів і надалі нема. І лише от за рахунок голу цього шаленого на дев'яносто п'ятій врятувалося. Тому тут варто визнати, що це не лише Саутгейт, не лише оця манера гри обережна. Є інші проблеми, і їх якнайшвидше збірній Англії потрібно знайти.
Так, дійсно, у Англії просто купа проблем, попри такий шалений склад, по іменам це найсильніша команда на цьому Євро, це з запасом, це сто відсотків. Але у них проблеми у всіх ланках, ну, вони не створюють, та, це добре, ну, це погано точніше, але добре, якщо вони хоча б не давали створювати моменти біля своїх воріт, але ж вони і пропускають. І тобто немає ні у якій лінії переваги і стабільності. В центрі поля також не кожного разу виходить взяти матч під свій контроль. Оця дивна історія із Трентом Олександром Арнольдом, якого Саутгейт пробував у центрі, але підставив його, бо коли команда грає у такий футбол, то гравець амплуа Трента ну просто провалився, у нього не було шансів навіть закріпитися і проявити себе по такому футболу у центрі поля тим паче. Тобто у Англії дійсно проблеми, а от Швейцарія, Швейцарія навпаки дивує, в хорошому значенні показує класний футбол і, і реально має шанси вибити фаворита, як вони це вже робили чотири роки тому, три точніше, проти Франції. Швейцарія дуже гарно грає. У матчі з Італією я отримав колосальне задоволення від їх гри. Вони перегравали італійців по усім показникам на усіх клаптиках поля. Мені дуже сподобалась Італія. Ой, дуже сподобалась Швейцарія у матчі з Італією. Як тобі, скажи, ця команда?
Е, так, Швейцарія дійсно провела класний матч, і ну, з такою Англією шанси будуть, напевно, у всіх, е, і тому Швейцарія в тому числі. Але я б насправді не став переоцінювати саме збірну Швейцарії за матч з Італією, тому що З такою поганою відверто Італією зустрічалися швейцарці, що десь не завдяки своїй якійсь феноменальній грі, а в тому числі і завдяки проблемам суперника цей прохід став можливим. Тому що Італія, ну якщо ми почнемо ще згадувати, як вона доволі важко пробивалася на це Євро, що до останнього туру там і Україна могла її випередити, так? Потім візьмемо груповий етап, де, по суті, команда пройшла лише за рахунок голу на дев'яносто восьмій хвилині. Ну, це не рівень Італії.
Але з іншого боку, з іншого боку, так, Італія слабка, але швейцарці на групі, на груповому етапі зіграли внічию з Німеччиною і вигравали до останньої хвилини основного часу, взагалі вели у рахунку. А ми вже говорили про те, що Німеччина одна з найсильніших команд на цьому Євро. Тобто не можна сказати, що це лише проблема у слабкій Італії. Швейцарія з іншими топ-командами також добре грає.
Так, дійсно, Німеччина достатньо сильно, але там швейцарці насправді теж вони забили цей десь м'яч свій наприкінці першого тайму, і виникла така ситуація, що просто було зручно відсидітися.
А чому би ні? Чому би ні?
Ні, вони пов...
З матчі з фаворитами забили гол, чому би не сісти?
Так, певна річ, вона, вони мали на це повне право, але знову ж таки якоїсь класної, домінувальної, атакувальної гри від Швейцарії. Фрагментарно так вона була, я ні в якому разі не сперечаюся, що ця Швейцарія дуже в хорошій формі, дуже непогану гру демонструє, але все ж таки казати, що от вони зараз готові на рівних бути з Англією, ну, мабуть, ні.
Просто якраз таки з італійцями вони навіть після першого голу не сіли і продовжували грати першим номером, і домінувати, і створювати більше моментів, і атакувати великими силами. І це вилилося у купу моментів. І другий гол, дуже гарний гол Варгіса, один із найгарніших на цьому Євро особисто для мене, бо там була і комбінація на фланзі гарна, розіграний сам удар шикарний, дальній курт верхній. Лише можна поспівчувати Доннаруммі після такого удару, дійсно вау. Тому для мене швейцарці, ну, неймовірно добре провели матч однієї восьмої, дуже сподобалися. І ось така Англія цілком може відлетіти від них. Але проблема Англії головна, звичайно, у тренерів, всі про це говорять. Скажи, як ти думаєш, Саутгейт, він просто боїться грати першим номером, бо у нього великий тиск відповідальності, чи це його такий стиль? Що ти взагалі про цього тренера думаєш?
Ну, очевидно, якщо він від е, мейджора до мейджора грає в такий футбол, мабуть, це питання стилю. І з одного боку він може сказати, слухайте, ну, результат є, ну, Євро двадцять двадцять, ми в фіналі програли по, пена... по пенальті. Чемпіонат світу, забий там з, фран... з французом пенальті в кінці матчу Гаррі Кейн, теж це могло б скластися інакше. З одного боку, це дає результат, але від таких команд хочуть не, не лише результату, і нейтральні вболівальники, та й навіть їхні, тому що англійці цією Англією теж максимально незадоволені, це, це видно. І
І ми бачили багато відео в соцмережах, коли фанати покидають стадіон ще до початку, до кінця матчу, бо взагалі не можна це дивитися навіть, а потім повертаються після того, як Англія зрівняла рахунок масово на трибуни. Але це також, ну, дзвоник такий тривожний, м'яко кажучи, коли свої вболівальники йдуть з, з стадіону.
так, так. Коли ти Англія, коли ти команда екстра-класу, то від тебе вимагатимуть відповідно ігри. І навіть якщо от в такій манері е, Англія виграє це євро, що цілком можливо, ну, як подивіться на її сітку, ну, це дуже можливо. По суті, зараз проходь Швейцарію, там далі дуже зручно вимощений цей шлях до, до фіналу, набагато простіший він, ніж у конкурентів.
Фіналу. Ніж у лівій частині сітці, да.
Так, так, так. І навіть якщо дійде до фіналу, навіть якщо виграє, я не думаю, що Саутгейта за цю надмірну обережність перестануть травити просто всі, кому не лінь.
Ну, є така теорія, досить вона забавна, але цілком можливо, що так і є, що Саутгейт просто боїться відповідальності після того рокового моменту в його кар'єрі на чемпіонаті світу дев'яносто другого року, коли він у матчі проти Німеччини у плей-офф не забив вирішальний пенальті у серії після матчевих ударів. І, можливо, це на нього так вплинуло, що він тепер, навіть ставши тренером збірної, боїться відповідальності, грає обережно і <laughs> боїться помилитися просто. Можливо, ну це, звичайно, більше жарт, але чому б і ні, можливо, це відклалося у нього і на рівні гештальту сидить і не дає йому розкрити потенціал такої космічного складу і такої класної збірної. А, що ж, давай тоді перейдемо до прогнозів. Як ти гадаєш, слабка по грі Англія, але по складу сильна, або Швейцарія, яка поступається по індивідуальній майстерності, але класно грає. Хто твій фаворит на цьому матчі?
Слабка по грі Англія, думаю, вимучить знову, вистраждає цю перемогу в своєму англійському стилі. Ось так потихеньку, обережно, можливо, з мінімальним рахунком. Е, якщо вдасться вдало відоборонятися, на що шанси в цілому все ж таки є, тому що Англія теж є певні проблеми в обороні, але не сказати, що вони якісь катастрофічні. Е, думаю, Англія за рахунок індивідуальної майстерності своїх виконавців все ж таки пройде далі.
Мені здається, шанси взагалі п'ятдесят на п'ятдесят, абсолютно рівний матч, але я трошки віддаю перевагу Швейцарії в тому плані, перше, мені вони сподобались, дуже сподобались, а англійці мені не подобаються. Можливо, це трошки такий сентиментальний прогноз, бо мені так хочеться, але у Швейцарії є один дуже важливий фактор. Це Ян Зомер на воротах, який є один із найкращих по відбиванню пенальті у світі на даний момент по статистиці. І якщо справа дійде до серії пенальті, то швейцарці матимуть там велику перевагу. Ми пам'ятаємо, як на минулому Євро французи відлетіли по пенальті від швейцарців. Можливо, ми побачимо, враховуючи обережний футбол англійців, можливо, ми знову побачимо серію пенальті, і там Зомер зробить свою справу, такий мій прогноз. Але подивимося, як буде. Матч обіцяє бути цікавим по інтризі, але навряд чи цікавим по, по грі, на жаль.